Усім привіт! От поставив себе на ставу дві раколовочки. Зараз хочу їх провірити. Подивимося, чи щось попалось. Раколовочка з, з такою пліточкою. От зараз покажу. Така гарна на ручку пліточка. І попадаються от. Зараз покажу, які линочки. Так, де ти? От. О, і такі попадаються вже линочки. Линочки, звісно, випускаємо. Ай-яй-яй. Давай. А пліточку збираємо. Піздець, карп попався в раколовку. <laughs> Йоб твою мать, який карпука. <laughs> Йоб твою мать. От сьогодні куштуємо уху з ранішнього карпика. Це було коротеньке відео. Сподобалось лайк, не сподобалось дизлайк, дай такі рачки ще є. І до зустрічі!